Сьогодні хотів би вам розповісти про систему перекриття води повністю бездротову на базі системи сигналізації від компанії Ajax. Ajax – це український виробник, достатньо відомий, потужний, продається у всьому світі, має дійсно дуже якісну продукцію, перевірену часом. Про це я не буду вам довго розповідати, я хотів би швидко розповісти саме про систему перекриття. Раніше у компанії Ajax не було шарових кранів, які могли перекривати воду. Ми брали окремі крани дротові, підключали реле або wall switch і таким чином перекривали. Якщо у вас, наприклад, вже встановлений, наприклад, кран від компанії Hydrolock або від компанії Neptune або H C, то, будь ласка, напишіть в коментарях, ми зможемо вам підібрати систему для перекриття води на базі Ajax, але використовуючи реле, якщо у вас вже він встановлений. Але якщо ні, то я б вам радив би звернути увагу саме на кран перекриття води від компанії Ajax або в цілому на цю систему, тобто повністю на систему перекриття. Що сюди входить? Сюди входять Ajax-овські нові крани WaterStop, які йдуть в чорному і білому кольорі і будуть повністю бездротовими. Мають вони розмір одна друга, три чверті і дюйм. Також для цього нам потрібен хаб, але не перший. Хто не знає, як обрати хаб, у нас є окреме відео, тут буде посилання, перегляньте, буде корисна інформація. Тобто ми беремо хаб плюс, хаб два, хаб два плюс або інші хаби, наприклад, вже дротові з лінійки Фібра, і тоді у нас повноцінна бездротова система. Подаємо інтернет і живлення на хаб або сім-картою, або дротовим, або бездротовим інтернетом. Потім ми докуповуємо датчики протікання повністю бездротові, також у чорному і білому кольорі. І все, наша система повністю готова. Аналогів на даний час я не зустрічав у цій ціновій політиці, в цій, в цій якості, і щоб так було все легко підключити. Тому, якщо зараз ви обираєте систему перекриття води, то зверніть увагу саме на цю систему. І так, давайте подивимось, що йде в комплектації, взагалі як виглядає, як працює. Давайте візьмемо білий. В комплекті, до речі, йде фурнітура. Фурнітура – це саме сам механізм перекриття, тобто ось ця ось металева частина йде від відомої світової компанії Bonomi, яка працює з тисяча дев'ятсот восьмого року і виробляє крани для усього світу. Тобто вони дійсно в цьому професіонали.
Давайте почнемо з встановлення. Встановлюємо фурнітуру на е, трубу одна друга, три чверті або дюймову. Також хочу сказати, що е, швидкість закривання крану біля п'яти секунд. Це приблизно біля восьми літрів води може витекти за цей період, тобто за період, коли кран е, отримав сигнал і перекрився. Далі, що йде в комплекті? Йде дві скоби, одна антисаботажна, яка заходить за низ корпусу, одна звичайна. Ну і, звісно, сама голова. Голова йде повністю герметична, вона витримує температурний режим до ста двадцяти градусів і повідомляє про перегрів. Тобто вона буде вам сповіщувати, саме як сповіщувати про те, що відбувається перегрів е, системи. Є можливість підключити від дев'яти до дванадцяти вольт блок живлення двохамперний або користуватися до трьох років чотирма батарейками C R сто двадцять три. Потім просто ви відкрили, поміняли і все. Вони повністю всі підписані, тобто ви тут не переплутаєте. І далі закрили і користуєтесь також, як і користувалися. Також йде кнопка для ручного перекриття, тобто ми просто натискаємо кнопку і в ручному режимі перекриваємо, або користуємось самою заглушкою для того, щоб перекрити клапан. Ну що ж, тепер давайте підключимо до нашого хабу, зробимо спрацювання і подивимось взагалі, як це працює. Так, для того, щоб додати кран, нам потрібно, в першу чергу додаємо хаб. Хаб повинен бути хаб плюс, хаб два, хаб два плюс, або вже провідні. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо ку ар-код. Також хотів би сказати, що на пристроях Ajax є тампер, який каже нам про стан системи. Тобто, якщо кран хтось зніме, то е, нам прийде сповіщення. І додати пристрій. Далі натискаємо кнопку включення. У нас загоряється Ajax, все. Як ви бачите, у нас встановився наш клапан. Таким чином ми можемо додати систему. Кран ми можемо передати сантехніку для встановлення. Це дуже, насправді дуже просто, і я б сказав би, що як для мене це одна з найтоповіших буде систем з перекриття води. Тепер давайте додавати датчик протікання. Плюс я повторюю, що це, ця система йде професіональною системою охорони. Тобто далі ми можемо використовувати цю систему як е, систему охорони, додавати датчики відкриття, датчики руху і тому подібне. Ну що ж, натискаємо «Утримуємо кнопку». Все, є. Таким чином ми додали датчик протікання і е, датчик, і точніше сам шаровий кран. Ну що, після того, як ми додали всі пристрої, давайте тепер налаштуємо сценарій. Заходимо у наш кран, сценарій, створити за тривогою, за датчиком протікання і пишемо вода.
Перекрити подачу води за цим датчиком. Так. А відкрити можемо, наприклад, за сценарієм з кнопкою. Але кому цікаво, пишіть в коментарях, я продемонструю, як це виглядає. Ну що ж, тепер давайте опустимо наш датчик і подивимось, як спрацює наша система. Опускаємо датчик. Датчик спрацьовує. І, як ви бачите, перекривається вода. В додатку у нас з'являється те, що у нас подача перекрита. Таким чином ми перекрили нашу воду. Тепер нам потрібно тільки приїхати, витерти підлогу і відкрити кран. Ось таким чином. Що також є з даних по нашому крану. Якщо у нас буде розряджатися батарейки, нам про це система сповістить. Ну і подивимось рівень сигналу, з'єднання в мережі, батарейки О, корпус зачинено. Якщо корпус буде відчинено, ми це теж побачимо. Також у нас є подача відкрито, зовнішнє вимкнено, блокування кнопки пристрою, тобто ми можемо заблокувати ось цю кнопку, можемо примусово вимкнути, і е, показання йде вимкнення до зняття з охорони. Також ви можете ставити е, сценарій за розкладом, наприклад, перекривати воду, коли ви на роботі, або, наприклад, по триво-, або по тривозі якогось з датчику протікання, або, наприклад, по постановці. Ви поставили систему під охорону, система повністю перекрила подачу води на ваш об'єкт. Це дуже зручно. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях. Намагався зробити дуже коротеньке відео. Якщо щось ще цікаве, будь ласка, звертайтесь. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока.